Якщо ви народжені четвертого числа, то ви здатні будувати системи, проекти, плани, що завгодно. І навіть якщо ви не знаходитесь у центрі уваги і не говорите голосно, ми знаємо, що на вас все тримається. Ви реалісти, до речі, і ви не літаєте в фантазіях довго, і ви конкретно запитуєте, окей, як я це можу зробити? А ще ви бачите деталі, вибудовуєте процеси і можете крок за кроком йти до результату. І ще дуже класний прояв, ви не боїтеся рутини, і ви дотискаєте завжди там, де інші можуть зливатися. Ну і звісно, куди ж без вашого власного кодексу честі. Якщо ви будете бачити несправедливість, порушення домовленості чи хаос, вас це буде дуже вибивати з колеї. І, до речі, ви можете бути суворими і навіть жорсткими, бо для вас важливо дотримування правил. Ну що, а тепер до мінусів. Ви можете зациклюватися на своєму порядку і на підвищеному контролі. І, можливо, ви помічали за собою такі фрази: а, так, але ще не ідеально, а, так, непогано, але треба ще перевірити. І з однієї сторони це дуже класно, що ви зайвий раз перевіряєте, а з іншої сторони цей процес стає для вас кліткою. Тож ви можете стати надто критичними, схильними до недовіри і проявляти перфекціонізм. Як часто ви пускали таку думку: ніхто не зробить краще, аніж я. І саме в цей момент ви стаєте жертвами власної системи. Але якщо ви знаходитесь в плюсі, в гармонії, в балансі, ви неймовірна, надійна і дуже сильна людина, яка може створити структуру і систему з будь-якого хаосу. Отже, ви можете працювати довго і результативно, дбати про безпеку і комфорт. Розумієте, ви володієте тим самим фундаментом, без якого неможливий жоден проект. І, до речі, ви наділені енергією достатньо такої великої фізичної сили, і ви можете достатньо багато працювати, і навіть іноді вважати відпочинок, що це зайве. І саме в роботі ви відчуваєте сенс і вашу значущість.